Друзі, доброго-доброго раночку усім. Кожного вітаю. У нас сьогодні такий раночок прохолодний. Вже відчувається осінь. Погляньте, як ставочок парує. Водичка там тепла-тепла, така приємна. Випаровується. Ось таким раночком сьогодні вас вітаю. Не знаю, яка погода там, де ви, можливо, ще жарко, можливо, вже також осінь. Але у нас ось так. Сьогодні збираємо грушки. Це літні грушки, вони вже достигли. Гарненькі, такі смачненькі, дуже солодкі, але малі. Їх багато, проте вони міленькі. Ось сьогодні мені буде роботи чистити їх. Хочу зробити ціленькими і, мабуть, зроблю вареничко або якийсь джем.
Ось така чудова колекція у мене вийшла з лавандою, з апельсином і спеціями, і просто грушка. Поміж консервацією ми ще й рибкою займаємося. Ось Давид щойно приїхав з рибалки, привіз нам ось таку красу. Зараз будемо розрибляти, морозити або робити з нею щось смачненьке. Дорогенькі, вітаю усіх. У мене сьогодні ранок починається о 5-й, тому що я везу своїх котів на стерилізацію. Є в мене ще котики, які ще не стерилізовані, новенькі, і треба цим зайнятися. Погляньте, яка ще ніч <laughs> о 5-й. Ой, навіть зірочок не видно, хоча видно. Тут в Мічигані настільки гарне небо. Аби я могла, я б вам точно показала, наскільки тут зірки сяють. Ой, така краса. Після Нью-Йорку, де абсолютно не видно ніякого неба, ми насолоджуємося. Тож раночок мій сьогодні ось такий. Темно-темно. Йдемо, кицюня, йдемо.
In a quarter mile, at the traffic circle, continue straight to stay on Gumlog Road.
Все, віддали ми своїх котиків, заправляємося і їдемо додому. А о третій нам потрібно їх забрати. Ось такий сьогодні в мене раночок. Чоловік приніс мені яблучка, назбирали вони з Філіпчиком. Ось такі вони поганенькі, бачите, різні-різні. А такі вони не дуже цього року. Є непогані, а є й негарні. Зараз треба всі перебрати, я не знаю, скільки тут кілограм. Велика коробка, будемо займатися. Ось така, друзі, вийшла у нас краса. Попрацювали ми, зайняло це у мене 2 дні, бо я сама обробляла. І вийшло 43 баночки, там ще 9 остигають. Сьогодні я закрила ось буквально нещодавно. Зробили ми більшість по 400 мл, такі невеличкі баночки. Дуже зручно. Відкрив, з'їв і забув. Є в мене з корицею і є такі простий соус, без нічого я не додавала, бо люблять і такий, і такий. Тому з яблучками ми майже закінчили. Ще у нас одне дерево лишилось. Нора, як завжди, зустрічає мене на своїй драбинці. Це її особливе місце, вона там завжди. Сьогодні знову відігріваю на сироп молочко, буду робити сирники. А на обід у нас яєчня по-французьки, там смажена цибулька, помідорчики, дуже смачно. І ось овочі. У нас, дорогенькі, така сьогодні гарна погодка. Погляньте на ці хмаринки. Просто як казкові.
І через цю гарну погоду вирішила я правильно свої килими, як завжди, прати. Ну, в цей час потрібно, тому що ще трішечки все, вже не буде часу, щоб вони висихали. Тому дякую за цю погоду і беруся за роботу. Не знаю, друзі, як ви справляєтеся з цим. Можливо, ви свої килими здаєте кудись, де вам їх виперуть. Можливо, десь на дворі в себе на цементі. Ми раніше так робили, винесемо там на цемент, а собі помиємо гарненькі. Ну, у нас були невеличкі. А тут у мене багато, і тому я використовую мийку під тиском. Це в мене найдешевша, яка є, їй вже там, не знаю скільки, роки 4 точно. Вона вже в мене трішки і зламана, але все одно добре працює, і я нею усе. Це моє спасіння, вона для мене як віник. Я нею мию і меблі на дворі, і стіни, ну, ви вже бачили. Така гарна штука, без якої ніяк. І зараз я швиденько нею, у мене взагалі там ще є третій килимок, там він заховався. Не знаю, чи сьогодні я встигну чи ні, тому що ж треба їх ще розвісити. Я їх зазвичай он сюди розвішую, вони в мене протряхають, потім забираю додому. І вже там вони досихають. І знаєте, скажу вам, що тільки я так роблю. От як на завтра буде дощ, так я намилилася і прати ці свої <laughs> килими у мене так постійно. Ну, чесно кажучи, в Мічигані просто така погода. Немає, немає, немає дощу, все добре. Потім або за секунду вже виставили дощ, або просто він тобі налив на все, що тільки можна. Тому я не дуже на той дощ і зважаю. Тому що якщо зважати, друзі, ніколи нічого не зробиться. Тому стаємо до роботи. Так, Рудий, давай, тікай звідси. Бо буде тобі зараз не фан. Чуєш? Далі в мене є такий кисневий відбілювач, звичайний для прання. Я трішки його зараз посиплю, лишу хвилин на 15, змию і все, робота закінчена.
От і все. Так присипав, трішечки його розмочив, розігнав той порошок, хай постоїть 15-30 хвилин. І все можна змивати. Ну от ці мої килимки висять, сохнуть. Там навіть вже Матільда вмостилася зверху, теж сохне. Тілі, тобі тут зручно. І навіть, мабуть, не мокро, так? <laughs> Ой, наша кішечка. Така вона у нас гарнюня. Колись вона була моїм подарунком на день народження. Так. Котики ось себе добре почувають після лікарні. Все з ними нормально. Персик, як бачите, живий, здоровий. І почувається доволі непогано. Щаслива киця. Дівчатка десь ховаються, але також з ними все добре. А ось цього риженького не взяли, сказали, замалий. Приносьте через кілька місяців. Тому з ними все добре. <laughs> Як бачите, задоволені. Тут дуже добре до них ставляться, дуже добре роблять їм такі процедури, потім дають їм знеболювальне, тому все у них нормально. Да, Персик? Тебе все добре?
Мені здається, він щасливий. Ось такий у нас персик чорного кольору. З нього всі в лікарні сміялися. А що це, питають, за персик такий чорний? Я кажу, та ви не перші, хто дивується. Проте він персик. Так його Матвійчик назвав. Він у нас вже другий рік персиком ходить. Ох, у нас сьогодні дощик. Сіється вже кілька годин. А ми і так продуктивно дуже там працюємо на кухні. Хоча, якщо чесно, дуже велике бажання прилягти та й заснути. Роблю собі чай і продовжую, тому що ще у нас, мабуть, два відра слив. Зробимо зараз із них вареничко. Ось така у мене є гарна торбинка, яку я використовувала раніше для сирку. Проте вона продається лише таких розмірів, через те, що вона зроблена для того, щоб молочко з горіхів робити. Люди тут роблять собі, бо коли там алергія у кого чи ще щось, вони роблять в блендері, перебивають з водичкою і потім проціжують. Гарна дуже торбинка, ідеально підходить. Проте через розмір зараз не можу її використовувати, туди просто не влазить нічого. А мама підказала, каже, візьми собі хустинку і буде тобі щастя. Поки я не знайду чогось більш кращого, то використовую. Мені дуже подобається, як воно гарненько віддає молочко, і усе лишається всередині. А там марля чи ще щось мені не підходить через те, що козине молоко має таку меншу фракцію, багато тоді втрачається. Так що в мене ось такі гарненькі є торбинки. На кухні у нас сьогодні ой-ой-ой-ой-ой. Це ткемалі у нас, це сливовий соус, там перець перебираємо. Зараз будемо ще робити кетчуп. Ось, диньку свою першу спробували, дуже нам сподобалося. Коротше кажучи, сьогодні у нас дуже зайнятий день. Багато буде консервації. І ще зараз принесемо сливи, будемо робити джем.
Тому увесь день, мабуть, пройде в консервації. Але результати, ну, того ж варте. Яке воно ароматне, друзі. Ну і як я казала, зима буде смачною. Вчора цілісінький день переробляли сливи, перець, помідори. Ходімо, покажу, що у нас вийшло. Зробили ми сацебелі, ткемалі, сливовий соус, такий теж до м'яса, гарний. Потім це у нас джем сливовий. Це також сливовий джем, томатний сік і кетчуп. І я вам скажу, то було нелегко, але ми нарешті все. Я зараз вимию посуд і трішечки мені лишилося. І все. На сьогодні з мене буде, мабуть, достатньо. Друзі, не знаю, як ви, а я з чайочком вийшла на перерву. 30 хвилин, і ти як новенький посидиш, послухаєш цвіркунів, пташок, сонечко на тебе трішки посяє, так гарно. Можливо, якийсь там олень вийде чи ще хтось. І сидиш, відпочиваєш душею, і десь беруться сили знову на роботу. Мені ще сьогодні, ну, достатньо. Там потрібно і прибиранням, і пранням. Самі знаєте, коли з городом займаєшся, не знаю, щось стається з тією хатою, десь береться те все прання, ой. <laughs> Тому треба періодично той город відштовхувати в сторону і займатися своїми справами жіночими. А на городі все стигне одночасно. Раз і тобі, будь ласка, усі томати, усі огірки, усе достигло. Хоч не хоч, треба займатися. Ну, вчора ми дуже класно попрацювали всією сім'єю. Я люблю такі моменти, коли Ми усі разом. Щось там хтось шуткує, хтось якусь історію розказує, якісь ігри можна грати, якісь такі словесні. Дуже добре. Такий чудовий час. Та ще й поки цей час проходить, ти робиш якусь добру справу. Потім взимку то така смакота відкривати те, що ти сам зробив, сам виростив, сам обробив, то краса. І я люблю зайти у свою комору, подивитися на все, і то мені так, знаєте, приємно. Хоча, от поки працюєш, сьогодні у нас у всіх чорні руки. Мої вже трішечки відмилися, а у хлопців то взагалі, бо я посуд мию. Треба спробувати кислоту лимону. Кажуть, дуже добре допомагає. Якісь такі сливи у нас чудні, від них просто чорні руки. Якась така, мабуть, щось у шкірки. Я що, друзі, хочу запитати вас. Я дивлюсь, нас назбиралося 3000. 3000 людей. Дуже-дуже дякую вам. Я не розраховувала ні на яку кількість. І так, щоб сказати, що там в мене якісь були плани чи ще щось, тому мені, ну, 3000 це багато для мене. Я вдячна кожному. І що саме головне? Якщо ви помітили, мабуть, помітили, що у нас назбиралися найкращі люди. Вони настільки добрі, настільки приємні. Ось немає ніяких сварок, ніяких, не знаю, бажань образити когось. Самі лише приємні, теплі люди. Дякую кожному за підтримку, за перегляди і взагалі за те, що ви є. І що думаю? Що ви то мене добре знаєте. Бачите, з відео вже можете собі так уявити, де, що, як розташовано, і вже і ферму знаєте, і хату знаєте. А я вас знаю, ну, так собі по коментарях, ну, що можна сказати. Тому я хочу навчитися робити прямий етер, і ми зможемо з вами поспілкуватися. Ви зможете свої питання позадавати, я зможу, мабуть, вам питання <laughs> позадавати. Не знаю, як це робиться, друзі, абсолютно не вмію. То в мене такий план. Я собі піду, подивлюся, там повчуся, як це робиться, які де там щось, не знаю, кнопки, які там натискати. І думаю, що в мене має вийти. Не так вже це і важко, люди ж роблять. А від вас мені потрібно терпіння, тому що я так розумію, що перший, другий раз то буде не все так. Можливо, щось там буде вимикатися, можливо, щось не працювати. Не знаю, друзі, як то воно все. Але якщо у вас є бажання, то давайте зробимо кілька прямих етерів, подивимося, як воно піде. І познайомимося з вами ближче. Нора, іди до мене, іди до мене. Нора, кс-кс. Іди сюди. Щось вона така. І начебто і бажає, і начебто їй ліньки стрибати мені на руки. Тож, Пишіть свої відгуки, чи є у вас бажання, щоб ми повчилися разом з вами робити прямі етери і поспілкуємося більш детальніше, якщо вам цікаво. Дякую вам всім ще раз за підтримку, за перегляди і за те, що у вас так багато чудових людей.